Це останній шанс спікера Джонсона стати частиною вирішення проблеми та не залишитись осторонь, і він має реальний стимул щось ухвалити.
Uh, Speaker Johnson's plans at this point. Uh, they have trust for what can actually pass and what can actually happen. Uh, he
Це про те, щоб спробувати навчитися на цих помилках і отримати правильну підтримку для України, щоб Україна не просто вижила, а перемогла.
for Ukraine throughout this full-scale invasion, but it hasn't been enough for Ukraine to win. It hasn't been timely enough. It hasn't been the right
У цьому законі дійсно сказано, що є вимога до президента надсилати в Україну ATACMS великої дальності.
to send long-range ATACMS to Ukraine. That section is immediately followed by another section that grants the president a waiver if he believes that uh, doing this would The U S will still provide critical economic assistance for Ukraine.
Але за цим положенням одразу йде інше, яке забезпечує президенту можливість цього не робити. США все одно надаватимуть критично важливу економічну допомогу Україні близько десяти мільярдів доларів, але передбачають це як умовно поворотну позику.
It is going to structure it as a forgivable loan. Uh, this supplemental bill does.
Doug, you have already read this new bill that Speaker Johnson um, presented, the supplemental to Ukraine.
Дагу, ви вже ознайомились із новим законопроєктом про допомогу для України, який представив спікер Джонсон. Ваша організація підтримувала попередню версію законопроєкту, яка пройшла у Сенаті.
You have endorsed the previous bill, the one that Senate has already passed. How is this one different from the Senate version, and is it a good bill for Ukraine?
Чим цей документ відрізняється від сенатського і чи є він хорошим для України?
So overall, bill is very similar to what the Senate already passed.
Отже, загалом цей законопроект дуже схожий на той, який Сенат уже ухвалив. У ньому є кілька ключових відмінностей, але жодна з них не применшить американської допомоги Україні серйозним чином.
Uh, there are a couple of key differences in it, uh, but none of them uh, will detract from U S assistance to Ukraine in a serious or significant way.
Багато з тих речей, які відрізняються, мають на меті зробити це законодавство більш політично привабливим для республіканців, оскільки питання рівня підтримки республіканцями України зараз просувається складно.
Uh, many of these things that are different are meant to make this legislation more political.
Before we go into those details, we know that the Senate's version of this bill has had an overwhelming support.
Перед тим, як ми перейдемо до деталей законопроєкту, хочу спитати таке. Адміністрація Байдена та законодавці Конгресу неодноразово говорили, що сенатська версія цього документу мала потужну двопартійну підтримку як в Сенаті, так і в Палаті представників.
It was promised to have the support in House of Representatives too. You say that this new bill was made to convince some of the Republicans, but there are also Republicans from the far right angle who don't want to send any aid to Ukraine.
Ви кажете, що цей новий законопроєкт розробили, щоб переконати деяких республіканців. Водночас є крайньо праві республіканці, які не хочуть надсилати жодної допомоги Україні.
So which Republicans are we talking about?
Тож про яких республіканців ми говоримо?
Who are we talking about here?
I think we're, we're talking about uh, the majority of the Republican Party.
Йдеться про більшість республіканської партії. Звісно, більш екстремістські республіканці МАГА, такі як Марджорі Тейлор Грін, Мет Гейтс і Джей Ді Венс, протистоятимуть будь-якій допомозі Україні, незважаючи ні на що.
Uh, these more extremist, uh, super MAGA Republicans like Marjorie Taylor Greene, Matt Gaetz, uh, and J D Vance, I would say, uh, they are going to oppose any aid to Ukraine no matter what.
Жоден закон не буде для них достатньо хорошим. Вони не хочуть допомагати Україні. Але більшість американських виборців і багато республіканців хочуть допомогти Україні.
Nothing will be good enough for them. Uh, they do not want to help Ukraine. The majority, though, of American voters and many Republicans do want to aid Ukraine, and many Republican members of Congress do want to pass aid to Ukraine.
І багато республіканських членів Конгресу хочуть передати допомогу Україні. Спікер Джонсон зараз намагається балансувати, щоб переконатися, що більшість слідуватиме і підтримуватиме той шлях, яким він піде, а також гарантувати, що колишній президент Дональд Трамп, якщо не активно підтримуватиме, то принаймні активно не протистоятиме цьому зусиллю.
And so all of this is about Speaker Johnson trying to thread the needle to make sure that the base will follow and support whatever way uh, they go, uh, and also to ensure that former President Donald Trump, uh, if, if not actively supports, at least does not actively oppose this effort.
Для цього спікер Джонсон днями приїздив до Мар-а-Лаго і зустрічався із колишнім президентом Трампом. І Трамп підтримав Джонсона. Він не заперечував проти зусиль Джонсона передати допомогу Україні. Тому поки що Джонсон намагається просуватися поміж крапельками.
Uh, and Speaker Johnson went down to Mar-a-Lago uh, the other day and met with uh, former President Trump, and Trump, uh, you know, lended his support to Johnson, uh, and he did not oppose Johnson's effort to pass Ukraine aid.
Побачимо, наскільки йому це вдасться. Водночас цей законопроект вже отримав схвалення Білого Дому. Президент Байден підтримав його. І моя організація «Разом для України» також оприлюднила нашу підтримку. Таким чином, цей закон допоможе Україні і, сподіваюсь, це те, що Конгрес може ухвалити.
Uh, so, so far, Johnson is trying to thread this needle.
There is Skepticism in Ukraine.
Українці налаштовані дещо скептично.
Ukrainian people, some of them think that Speaker Johnson is basically delaying help to Ukraine and does everything to do that.
Дехто вважає, що спікер Джонсон зволікає із допомогою Україні і фактично робить усе для цього.
And we know that if this bill passes in the House of Representatives, it still has to go through Senate and then be uh, signed by the president.
І ми знаємо, що якщо цей законопроєкт буде прийнято в Палаті представників, він ще має пройти через Сенат, а потім бути підписаний президентом.
So do you believe that this is a genuine effort from Speaker Johnson to send help to Ukraine, or is it all, or is it yet again just delaying this thing?
Чи вірите ви, що спікер Джонсон справді докладає зусиль, щоб допомогти Україні, чи він знову намагається затягнути час?
My instinct is if this was not a good faith effort to help Ukraine, then the bill that was released today uh, would have differed much more from the Senate legislation.
Я вважаю, якби це не була добросовісна спроба допомогти Україні, тоді оприлюднений сьогодні законопроект відрізнявся б набагато більше від того, що проголосували у Сенаті.
Uh, it, it is very, very similar to what the Senate already passed.
Подивимось, що буде далі. Але я не думаю, що зараз хтось дуже довіряє планам спікера Джонсона.
Uh, there are different things that Speaker Johnson, that Speaker Johnson's doing to try to cloak this uh, in political efficiency uh, and political convenience.
Люди довіряють лише тому, що справді може пройти у Конгресі. Якщо цей план не спрацює і законопроект виявиться нежиттєздатним, тоді Палата представників готова використати петицію в обхід спікера, щоб винести прийнятий Сенатом документ на голосування.
Um, we will see what happens, uh, but I, I don't think that anybody has much trust for uh, Speaker Johnson's plans at this point.
Деякі конгресмени від республіканської партії сказали, що вони готові це зробити. Тож це останній шанс спікера Джонсона стати частиною вирішення проблеми та не залишитись осторонь, і він має реальний стимул щось ухвалити.
Uh, they have trust for what can actually pass and what can actually happen. Uh, if
This new bill introduces a new concept of strategy for Ukraine.
Новий законопроєкт запроваджує нову концепцію стратегії для України.
So it says that um, such strategy shall be a multi-year, establish specific and achievable objectives, define and prioritize United States national security interests.
Він визначає, що така стратегія має бути багаторічною, розроблятися із конкретними та досяжними цілями та визначати пріоритети інтересів національної безпеки Сполучених Штатів.
What do you think about this new concept of strategy for Ukraine?
Як ви оцінюєте цю концепцію стратегії для України?
Is it a good thing? Is it a bad thing?
Як вона працюватиме?
How will it work?
So this uh, requirement for a strategy uh, was not in what the Senate passed.
Дійсно, ця вимога нововведення, такого не було в документі, ухваленому Сенатом.
Um, it does provide flexibility to the administration.
Однак законопроект забезпечує гнучкість для адміністрації у цьому питанні і дає можливість певну інформацію тримати засекреченою.
It does call for declassified component. So the administration does not have to come out and say, you know, we are going to give this brigade, you know, ten tanks, and we're gonna give Ukraine twelve ATACMS to take out this base, and then they will go here.
Тож адміністрації не потрібно виходити і говорити: ми дамо цій бригаді десять танків і ми дамо Україні дванадцять ATACMS, щоб вивести з ладу цю базу, а потім вони підуть. Такої вимоги немає.
Uh, it, it, it does not require that.
Однак цей пункт схиляє адміністрацію Байдена до більш проактивної стратегії, щоб чіткіше визначити свої цілі.
Uh, what it does require uh, is to try to shift the, the Biden administration to uh, a much more proactive strategy, to being clearer about its aims.
Білий дім критикували за стриманість, що Сполучені Штати підтримують Україну стільки, скільки потрібно. І для багатьох українців і багатьох прихильників України це не повинно бути стільки, скільки потрібно.
Uh, it has been a real point of criticism that the White House uh, sticks with this refrain that the United States stands with Ukraine as long as it takes.
Це має бути стільки, скільки потрібно для перемоги або до перемоги. І тому ця вимога стратегії полягає у спробі змусити Білий дім бути більш відвертим у своїй підтримці України.
And to many Ukrainians and to many Ukrainian supporters, uh, or supporters of Ukraine, uh, it should not be as long as it takes.
Сполучені Штати надали історичну підтримку Україні протягом цього повномасштабного вторгнення, але цього було недостатньо, щоб Україна перемогла.
It should be as long as it takes to win, uh, or until victory. And so this requirement of strategy is about trying to shift the White House on that, uh, to get them to be more forthright in their support of Ukraine.
І це було недостатньо вчасно. Це не були ті необхідні речі, належна матеріальна та військова допомога. Якби ми допомагали Україні перемогти, ми б вчинили інакше.
The United States has done historic support for Ukraine throughout this full-scale invasion, but it hasn't been enough for Ukraine to win.
І це про те, щоб спробувати навчитися на цих помилках і отримати правильну підтримку для України, щоб Україна не просто вижила, а перемогла.
It hasn't been timely enough. It hasn't been the right.
So do I understand this correctly?
Чи правильно я розумію, що це фактично зміна цієї стратегії від просто дозволити Україні залишитися в живих до справді допомогти Україні перемогти?
This is actually a shift from the strategy, from just letting Ukraine be alive to actually letting Ukraine win?
Yes. Uh, you know, the, the specific language in this, and I'm, I'm reading from it directly, you know, such a strategy shall include an estimate on a fiscal year by fiscal year basis of the resources required by the United States to achieve such objectives, including to help hasten Ukrainian victory.
Так, і ось конкретні формулювання із документу. Така стратегія повинна включати оцінку ресурсів, необхідних Сполученим Штатам для досягнення таких цілей для кожного фіскального року, зокрема для прискорення перемоги України. Отже, йдеться саме про перемогу. Цю фразу використовують ще вдруге. У цьому додатковому пакеті фінансування України є багато речей, які надають гнучкості Білому дому.
So it is about Ukrainian victory. They use that phrase. Uh, now, again, there's a lot of things in this supplemental aid package uh, that give flexibility to the White House.
І врешті це політичне рішення, не те, що можна закріпити на законодавчому рівні. Конгрес не може змусити Білий дім використати цю допомогу правильно для перемоги.
Uh, and ultimately, this is a political decision, uh, not something that can be legislated.
Але все це посилює тиск на адміністрацію, через що їм стає важче відкладати надання допомоги, кажучи просто «ми можемо, щоб Україна перемогла».
Congress can't force the White House to use this assistance.
Can I clarify also uh, that it includes around sixty-one billion dollars for Ukraine, the amount of money is the same?
Цей проєкт закону також передбачає шістдесят один мільярд на потреби України, як і сенатський?
Correct.
Так, цей законопроект має такі ж цифри.
Uh, the, the, this legislation is the same numbers.
Фактично, в деяких звітах можна побачити, що верхня межа цієї допомоги дещо інша, однак це тому, що економічна допомога структурується як умовно безповоротна позика.
Uh, you might see some, uh, in some reports that the top line number is a little bit different, and that's because the economic assistance is being structured as a forgivable loan, which means technically, uh, that number for economic assistance may not be included in the top line.
Технічно це означає, що цифра для економічної допомоги може не включатися у повну суму, але вона та сама, що ухвалив Сенат.
There is also another concept that has been introduced in this bill, and it says that there should be information on support to the government of the Russian Federation from the Islamic Republic of Iran, China, and North Korea related to the Russian campaign in Ukraine and its impact on such strategy.
Гаразд, є ще одне нововведення у цьому законопроєкті. Там йдеться про те, що має надаватися інформація про підтримку уряду Російської Федерації з боку Ісламської Республіки Іран, Китаю та Північної Кореї щодо російської кампанії в Україні та її впливу на стратегію Білого дому.
What is your thought on this new concept?
Що це означає?
Yeah, this is about really formalizing what up until now has been something of a, of a rhetorical device, uh, referring to this axis of authoritarians or you know, axis of evil, as, as some uh, like to say, uh, but, but formalizing the idea that Russia isn't just fighting this war against Ukraine and against Europe uh, alone.
Йдеться про те, щоб нарешті формалізувати те, про що досі лише говорили, про цю вісь авторитаризму, чи, як її ще називають, вісь зла. Цей пункт формалізує ідею, що Росія не сама воює у цій війні проти України і проти Європи. Росія робить це за підтримки інших авторитарних країн, як от Ірану, Китаю та Північної Кореї.
Russia is doing it with the support of other authoritarian countries like Iran, like China, like North Korea, very directly in the cases, of course, of Iran and North Korea.
Досить прямо у випадку курсу Ірану та Північної Кореї. І нікому в Україні не треба про це нагадувати, звісно. Отже, йдеться про те, щоб формалізувати цю концепцію і сказати, що це стосується не лише Росії.
I certainly don't need to remind anybody in Ukraine of that.
Усі ці країни працюють разом, щоб успішно завоювати Україну, а також успішно зруйнувати міжнародний порядок, який створювався протягом останніх сімдесяти п'яти років.
Um, so this is about formalizing this, this concept and saying this isn't just about Russia. Uh,
One of the other aspects of this bill is the call to president to send to Ukraine long-range ATACMS.
Ще одним цікавим аспектом цього законопроєкту є заклик до президента направити в Україну ATACMS великої дальності.
So what does that mean?
Коли Україні слід їх очікувати?
When Ukraine can expect those, and does it mean that the United States finally decided to send long-range ATACMS to Ukraine officially?
Та чи означає це, що США нарешті офіційно вирішили відправити в Україну далекобійні ATACMS?
this provision really came from Representative Michael McCaul, who is the chair of the House Armed Services Committee.
Це положення ініціював Комітет закордонних справ Палати представників, республіканець Майкл Маккол.
He's been one of the strongest voices calling for ATACMS, and he's criticized the Biden administration for, for not doing ATACMS and for not providing Ukraine with sufficient military assistance.
Він був одним з тих, хто найрішучіше закликав надати Україні ATACMS. І він критикував адміністрацію Байдена за те, що вона не дає цю зброю та не надала Україні достатньої військової допомоги загалом.
So he is the reason, I think, why that provision is in there.
Тому я думаю, що цей пункт – це його зусилля.
Unfortunately, this does not mean that the United States is finally Going to send long-range ATACMS.
На жаль, це не означає, що Сполучені Штати нарешті збираються відправити Україні ATACMS дальньої дії.
In this legislation, it does say that there's a requirement for the president to send long-range ATACMS to Ukraine.
У цьому законі дійсно сказано, що є вимога до президента надсилати в Україну ATACMS великої дальності.
That section is immediately followed by another section that grants the president a waiver if he believes that uh, doing this would be to the detriment of U S national security.
Але за цим положенням одразу йде інше, яке забезпечує президенту можливість цього не робити, якщо він вважає, що це завдасть шкоди національній безпеці США.
He does not need to send them, and he has to send to Congress a report on why he is not going to send them.
Тоді йому не потрібно їх надавати, і він має надіслати до Конгресу звіт про те, чому він не робитиме цього.
Uh, so it does give him an out.
Тож це дає йому свободу вибору.
It is not a binding requirement to send long-range ATACMS.
Надсилання ATACMS дальньої дії не є обов'язковою вимогою, але це є дуже важливою точкою тиску на адміністрацію, особливо в найближчі місяці.
That being said, this is still a very important point of pressure for the administration, especially in the coming months.
Не буде виправданням не надіслати ці далекобійні ATACMS.
There will be no excuse not to send these long-range ATACMS.
Досі адміністрація президента могла сказати, що спочатку потрібно ухвалити додатковий пакет фінансування, але тепер у них не буде такого виправдання, якщо цей закон проголосують.
Up until now, they've been able to say, uh, we need to pass the supplemental first. We need the funding to do this. They will not have that excuse if this passes. And I expect that pressure is going to mount more than it has ever uh, before on the White House to send these weapons.
Я очікую, що тиск на Білий дім, щоб надіслати цю зброю, посилиться більше, ніж будь-коли. Цю дамбу прорве, і ATACMS дальньої дії відправлять в Україну.
Uh, you know, the, the dam will break.
Так було з кожною іншою передовою системою озброєнь США, яку відправили в Україну.
ATACMS will be sent to Ukraine, long-range ATACMS. Uh, that has been the story for every other advanced U S weapons system that has been sent to Ukraine.
Білий дім казав, що США не можуть надати таку зброю, на них тиснули, підштовхували і врешті змушували це зробити.
The White House said, no, we can't.
Я впевнений, що так буде і з далекобійними ATACMS.
And they were pressured and pushed and forced to do it.
Це важливий крок, але ми ще не досягли цього.
And finally, they did.
So finally, the third concept that I'm curious about in this bill introduces, it says that President shall enter into arrangements with the government of Ukraine relating to the repayment by Ukraine to the United States of economic assistance provided.
І, нарешті, останнє нововведення, яке я хочу обговорити. Цей законопроєкт передбачає, що президент США укладає домовленості із урядом України щодо повернення Україною Сполученим Штатам наданої економічної допомоги.
But it has a lot of exceptions, it has separate dates.
Але є винятки.
What does this mean?
Як це працюватиме?
How will it work?
So the, the simple explanation is the U S will still provide critical economic assistance for Ukraine.
Отже, США все одно надаватимуть критично важливу економічну допомогу Україні близько десяти мільярдів доларів, але передбачають це як умовно поворотну позику.
It is going to structure it as a forgivable loan. Uh, this supplemental bill does not lay out the terms for repayment of that loan.
Однак цей законопроект не визначає умов цієї позики. Він надає дуже значні повноваження президенту, хто б ним не був, керувати погашенням цієї позики.
It does grant very significant authority with the president, whoever that may be, to manage the repayment of this loan.
Президент він може встановити, чи будуть нараховуватися відсотки і чи буде крайній термін для погашення.
Uh, the president may determine the terms of repayment, so the president can choose, will there be interest?
Водночас президент також може вирішити пробачити позику, але тут є дуже важливий нюанс. Законопроект встановлює конкретні дати, коли частини позики можуть бути прощені, і є дві важливі дати.
Will there be a, a, a deadline? How long is this loan going to take to repay? Uh, and the president may also choose to forgive the loan.
У листопаді цього року, п'ятнадцятого листопада, президент може вирішити пробачити до п'ятдесяти відсотків цієї позики.
There, but there are there's a very important component for that forgiveness.
Тож половину цієї позики президент Джо Байден може пробачити вже цього року.
Uh, this legislation sets out specific dates when portions of the loan can be forgiven.
Ця дата, звісно, за тиждень після виборів президента США. Отже, це зробили для того, щоб хто б не переміг на виборах, Байден зможе пробачити п'ятдесят відсотків позики.
And there are two important dates. In November of this year, on November fifteenth, the president can choose to forgive up to fifty percent of this loan.
Інші п'ятдесят відсотків зможуть пробачити першого січня дві тисячі двадцять шостого року, тобто через два роки.
So half of this loan can be forgiven by President Joe Biden.
Від того, хто переможе на президентських виборах цього року, залежить, хто вирішуватиме, чи пробачати другу половину позики.
Uh, this date is, of course, one week after the U S presidential election.
Якщо президент Байден переможе цього року, він зможе пробачити першу половину у листопаді, а потім за два роки другу половину.
So this will be done in the context of whoever wins that election, they will be, you know, President Biden will be able to forgive fifty percent of the loan uh, one week after the election.
Якщо колишній президент Трамп знову виграє президентство, президент Байден все одно може пробачити першу половину позики, але чи прощати другу, буде вирішувати Трамп.
The other fifty percent of the loan cannot be forgiven until January first, twenty twenty-six.
Я сприймаю це як політичний компроміс, на який пішов спікер Джонсон.
So two years from now, over two years from now, uh, whoever wins the presidential election this year, that is who will determine whether the second half of the loan can be forgiven.
Це розділяє повноваження буквально навпіл між Байденом і потенційно Трампом. Республіканці сподіваються, що Трамп знову виграє президентство, тому йдеться про те, щоб дати якісь важелі впливу щодо позики демократам і якісь республіканцям.
If President Biden wins this year,
So far from what we've talked here, this bill has really good aid for Ukraine.
Поки, з огляду на те, про що ми говорили, цей законопроєкт виглядає непогано для України.
It could help Ukraine.
Але в чому підступ?
But what is the catch? What should be Ukrainians concerned about?
Що має турбувати українців?
this is a, a, a very difficult situation because Speaker Johnson does want to pass Ukraine aid.
Це дуже складна ситуація. Спікер Джонсон хоче передати Україні допомогу. Я думаю, що якби він вважав, що йому було б політично доцільно ухвалити сенатську версію додаткової допомоги, він би це зробив.
I think that if, if, if he had felt it was politically feasible or politically convenient for him to pass the Senate version of supplemental aid, he would have done so.
Але він не хотів нести за це серйозні політичні наслідки. Він хоче допомогти Україні, але не так, щоб дуже сильно.
Uh, but he was not willing to suffer serious political consequences for that.
І тому він затягував із допомогою та запропонував цей альтернативний пакет.
He wants to help Ukraine, but not that much.
Водночас він намагався переформатувати політичні дебати навколо допомоги Україні.
And so what he has done here is delay things and come up with this different alternative package and to try to reframe the political debate around aiding Ukraine in the meantime.
Ви пам'ятаєте, що два місяці тому, коли Сенат намагався ухвалити домовленість про імміграційні реформи в контексті допомоги Україні, колишній президент Трамп саботував цю угоду. І тому Сенат ухвалив те, що врешті-решт ухвалив, проти чого Трамп не заперечував.
Uh, and you'll remember two months ago when the Senate tried to pass a, a negotiated deal of immigration reforms for Ukraine aid, former President Trump, he sabotaged that deal.
І Джонсон не хотів, щоб це повторилося. Він не хотів, щоб Трамп виступав проти цього.
And so the Senate passed what it eventually did, which Trump did not oppose.
І тому те, що він робив протягом останніх двох місяців, ухвалити те, що Сенат уже зробив, але сформульоване інакше, більш політично зручне.
Um, and Johnson did not want that to happen again. He didn't want Trump to come out against this.
Для Джонсона це добре, тому що це означає, що він може допомогти Україні і не зазнати через це реальних політичних втрат.
Uh, and so what he has been doing over the last two months has been in the effort of passing essentially what the Senate already did, but trying to frame it differently, trying to make it so that it's politically convenient.
Але, очевидно, реальну ціну всього цього несуть Україна та українці, які так марно страждали протягом останніх двох місяців через цю затримку і фактично шість місяців від часу, коли Байден зробив запит на додаткову допомогу.
Now, that's good for Johnson because that means he's able to help Ukraine and, uh, and also not suffer a, a real political cost for it.
Україна все ще має серйозну підтримку більшості у Сполучених Штатах.
Uh, but the obviously, the real cost of all of this is felt by Ukraine and Ukrainians who have suffered so needlessly for the last two months, especially with this delay.
Але все змінилося в порівнянні з тим, як було протягом першого року повномасштабного вторгнення. Тоді рівень допомоги Україні дуже відрізнявся від того, як традиційно функціонує політика у США. Але сьогодні це вже не так.
So far as we know, far-right Republicans such as Marjorie Taylor Greene still want to vacating the speaker Ukrainian bill.
Наскільки відомо, крайньо праві республіканці, такі як Марджорі Тейлор Грін, все одно хочуть звільнити спікера, якщо він поставить на голосування український законопроєкт. Тож, розділивши цю додаткову допомогу на чотири різні пакети, як ви думаєте, чи отримав Джонсон підтримку демократів у тому, що вони не голосуватимуть за його відставку?
So by dividing this supplemental aid into four different packages, do you think he got the support of the Democrats that not vote for or do you think that he wants to see Donald Trump and he endorsed him, and now he feels more safe doing that?
Чи, можливо, він заручився підтримкою Дональда Трампа і тепер почувається безпечніше? Як, на вашу думку, розвивалася ця ситуація?
How do you think that situation unfolds?
So he feels safer now that Donald Trump did endorse him and said, don't vacate him, don't remove him from the speakership.
Спікер, вочевидь, почувається безпечніше після того, як його підтримав Дональд Трамп і сказав не усувати його з поста спікера.
There are still members like Greene who will who will try to do so. But I think that of all the Republicans who, who uh, removed Speaker
Я вважаю, що це була ключова річ, яку Джонсон зміг зробити, отримавши підтримку Трампа.
Звісно, є республіканці, такі як Грін, які спробують це зробити.
Former Speaker McCarthy, uh, we are already seeing splits in that, that total.
Але я думаю, що серед республіканців, які усунули колишнього спікера Маккарті, ми вже побачили розкол з цього питання.
Some of them will still, I think, vote to, to, to vacate Johnson, uh, but some of them will not.
Деякі з них все одно, я думаю, проголосують за звільнення Джонсона, але деякі ні.
And I think that is that was a key thing that Johnson was able to do by getting Trump's endorsement.
Я також вважаю, що він не зробив би цього, якби не думав, що має підтримку демократичної партії проти його звільнення.
Um, I, I do think that he would not proceed with this uh, if he didn't think that he had Democratic support uh, against a motion to vacate.
Він має дуже значну більшість і покладатиметься на голоси демократів, щоб втриматися. А демократи дуже чітко дали зрозуміти, що це торг.
Uh, he has a very slim majority and will be reliant on Democratic votes if he's going to survive it.
Якщо він проголосує допомогу Україні, вони проголосують за його порятунок.
And for Democrats, they have been very clear that uh, this is a trade.
Якщо допомога Україні не пройде, я думаю, що питання, чи врятують його демократи, відкрите.
If he passes Ukraine,